Доброго ранку всім. Вон попереду мене заєць біжить. Я не знаю, чи видно було, <laughs> біжить. О, сів. Перебіг дорогу, побіг туди вниз на греблю. Ага, на греблю вниз побіг. Так, прохолодненько зранку. Це було чудовим рішенням обробляти картоплю від бур'янів саме зранку, бо ввечері там, як в сауні, напевно. Небо чисте, аби і день пройшов так чисто і гарно. Тато десь іззаді їде тракторцем, воду везе, оприскувач і все таке. А я на велосипеді, нарешті мені його зробили, бо він був в ремонті. А, не глянула, напевно, вже його там і не видно. Ну, не знаю вже, чи в процесі, чи по закінченню покажу, скільки в мене пішло антисапи. Ну, загалом розкажу, що та як. Перший раз, перший раз обробляю картоплю від бур'янів препаратами. А акації цвіте по дорозі. Вон там проїхала вже дуже багато. А запах, аромат. Ну, тут вона сонечко бачить тільки оце зранку, цілий день тут тінь, тому не дуже великі китиці. Ну, ще для повного комплекту зустріти лисицю мені залишилося, що бувало дуже часто навіть посеред села отам. Їдеш, а вона дорогу перебігає, ще й не сама, а з лисенятками. Я вже на місці. О, як тут гарно тепер ходить. Вчора після обід Роман повикошував. Це мій брат. Мій фронт робіт. Як бачите, тут ще холодок. А уявіть після обіду сонце з отієї сторони. М-м-м.
Тут така спека, знаю по собі, бо і копали раніше, це ж ми тут жили, це наш город, працювали як під вечір, тут спекота ого-го. Вон трактор гуде. Зараз будемо колотити і працювати. Там кінь кобила. Ще взяла два мішки, щоб накосити. Ой, комарі. Ну нічого, переживемо. Четвертий бачок уже щойно розвела. Розводжу по інструкції, як написано. Хватає в мене пройти туди ось так. Ребро, серединка і по ребру кожного рядочка, і назад. Ну, в мене з розрахунку взяти на двадцять бачків, тому я спокійна. Вистачить усього. Єдиний мінус. Комахи заїдають. Комарі, мошка. Страшне. Ну, скажу вже в кінці, скільки вийшло у мене бачків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмий і дев'ятий рядок я зараз іду. А тут, по-моєму, двадцять два чи двадцять три рядки. Це такий помічник до нас прийшов. Шукає, чим собі підживитися. А ми вже майже закінчуємо. Осталося сюди дойти і в берег, і все. Далеко не втік. Ага. Он ти ж викосив, вона й ходить. Он там ящірка бігала по городу. М. Їдять, вони й зайченят малих їдять. одинадцята тридцять п'ять. Затяглося в мене, але я вже справилась. Молодець я. Залишається найтяжче чекати, коли це все подіє. Вийшло в мене тринадцять бачків, тринадцятий трохи-трохи не дорозприскувала. Це виходить сто тридцять літрів готового розчину. Іду ступаю, аби так, щоб не, не на великий бур'ян.
Не співаю накосить. Єдине, що зараз мчу додому, в душ і на Укрпошту чекати пошту, бо мені треба відвести посилочку. І мені має прийти посилочка. Отак, отримуй ще, отримуй ще. Все. В душі відчуття зробленої роботи. Тепер будемо чекати, щоб уже просто потім обгорнути цю картоплю. Колорадського жука немає, це дуже радує. Картопля у нас оброблена протруювачем, але жука немає. Навіть не бачила, щоб і літав. А це дуже радує. Так, всім дякую, хто був зі мною. Відео, мабуть, коротеньке. Зустрінемось у наступних відео. Гарного вам дня, щоб вся робота у вас сьогодні вдавалася. До побачення. Починається вітер по скрипту. <laughs> Вчасно я все-таки закінчила з бур'янами. Постійні глядачі знають, чим я обробляла, бо я робила розпаковку, як отримала із пошти на пошті антисапа в рідкому вигляді. Дуже мені сподобалося відміряти, ну, потрібні пропорції сто мілілітрів. У мене таких два флакони було. Пішло на тринадцять бачків. Одного вистачає на десять. дев'ять-десять, в залежності, яка, який у вас за силою бур'ян і за густотою. Бо десь приходилося дуже так гарненько проливати бур'янець, а де бур'янець там, да сям. Ну, в рідкому вигляді мені сподобалося. Не знаю, як би я відміряла порошком, якби була антисапа. А так, по мілілітрах, там флакончик, дозатор. Дуже й дуже зручно. Ось, думаю, скажу це, можливо, хто з нових подивиться і не знатиме. Сама вперше користуюся. Ніколи не обробляла картоплю від бур'янів хімією. Ну, на цьому вже точно все.